Привіт! Продовжуємо працювати, розбирати задачі з НМТ демонстраційного рівня. Останні задачі. Значить, там у нас є середні оцінки, які отримав Михайло, тобто 8, 7, 9, 8, 10. Ну, отак, без десяток. І сказано, скільки десяток йому треба доотримати в цьому семестрі, щоб середня оцінка була 9,5. Тобто десяток може бути будь-яка кількість, ми не знаємо яка. Ну, нехай ця кількість буде n. N десяток. Тобто n. Ми розуміємо, що n у нас є якесь натуральне число. N є n. І тепер рахуємо середнє арифметичне. Тобто це буде 8 плюс 7. 15, 15 плюс 9, 24, 24 плюс 8, 32. 32 плюс 10 плюс 10 плюс 10, тобто плюс 10n. Тут буде 1, 2, 3, 4, 4 плюс n. Виходить дорівнює 9,5. Рахуємо. 32 плюс 10n дорівнює 9,5 на 4. Так, 9,5 на 4 це буде на 2, 19, 38. 38 плюс 9,5 n. Значить, 10n мінус 9,5 n це 0,5n. 38 мінус 32 це 6. І n дорівнює 6 поділити на 0,5. Тобто 60 поділити на 5. А просто 12. Просто 12, 12 десяток треба отримати. Відповідь. 12. Значить, Михайлику треба отримати 12 десяток, щоб середня оцінка за семестр була 9,5. При умові, що він більше оцінок не буде отримувати. Тому готуйтесь. Все буде.